Вітаю вас, мої благословенні слухачі. Отже, моя сьогоднішня тема – темрява в твоїй ямі. Тож цар наказав, і вони схопили Даниїла й кинули у лев'ячу яму. Цар сказав Даниїлу: «Хай твій Бог, якому ти постійно служиш, порятує тебе». Даниїла 6:16. Даниїл, який любив Бога, чує таке, будучи в грязній вонючій ямі і без світла. Бог тримав Даниїла в темноті. Цікаво так, але б задумуватись над тим, який був би хід цієї історії, якщо Бог вирішив би попередити Даниїла, що його кинуть у яму із левами. Можливо б Даниїл почав вивчати, як укротити великих левів, або ж ховався від посторонніх лиць. Але кінець був би вже зовсім іншим. Адже Бог ту хвилину Даниїла тримав за руку, і тільки Богу міг зберегти в тій темній ямі, якій він був. Читаємо далі. Цар сповнився радістю й наказав витягти Даниїла з ями, і коли Даниїла витягли з ями, жодної рани не знайшли на ньому, бо він покладався на свого Бога. Даниїла 6:23. Тобто він просто поклався на Бога. Але я скажу вам більше, це стало великою евангелізацією для всієї землі, адже написано: після цього цар Дарій написав до всіх народів, племен та людей кожної з мов по всій землі: «Мир вам! Я видав наказ, щоб у всіх кінцях мого царства люди боялися і шанували Бога Даниїлового, бо він є Бог живий і перебуває повік царство його, не буде зруйноване, влада його ніколи не скінчиться». Даниїла 6, 25, 26. Як думаєте, якщо б Даниїл був попереджений, і чи був би такий кінець? Бога є на нас краще бачення, чим ми його самі представляємо. Хоч і потрібно пройти через темну яму із левами, але для Бога ми завжди будемо його дорогоцінними дітьми. Якщо життя мене вже майже полишило, я Господа згадав, і моя молитва до тебе долетіла в храм святий. Йони 2:7. Тут ми можемо тепер взяти ще одного персонажа, який перебував у темному і смердючому транспорті, який прямував до Ніневії. Ви, можливо, вже здогадались, що це був Йона. Він всякими можливостями хотів уникнути цієї подорожі, але в Бога немає нічого неможливого, тому Йоні прийшлось пливсти на безкоштовному транспорті. В цій історії ми можемо бачити, що і тут була темрява, в якій Бог все рівно тримав і не залишав. До чого я веду? Ви колись закривали очі, пробували з кінця кімнати пройти в інший кінець. На цьому шляху обов'язково було Бува, що зашпортатись, і після чого ви падаєте. Але коли біля вас є ваш друг, який візьме вас за руку і проведе в цій темноті, тоді ви дійдете до кінця, не впавши. Також і наш Творець, Він готовий тримати тебе за руку в твоїй темній ямі або ж в темному кінці. Основне — довірятись Богу і пройти цей темний шлях разом. На завершення я б хотів зачитати вірш із Біблії. Господь каже: «Мої думки відмінні від ваших, шляхи, якими йдете ви, то не мої шляхи». Книга пророка Ісаї 55:8. Пам'ятай, Божі думки набагато краще, тому просто відкрий своє серце і будь готовий почути настанову для свого життєвого маршруту. Час швидко збіг. Я був радий поділитися з вами такою думкою. До нових зустрічей!